Любов до себе чи егоїзм? Часто таке чую, як то так? Ти тільки себе любиш, ти ні про кого не думаєш. Спокійно, давайте розберемося. Якщо людина, так як ми пояснюємо в попередніх відео, перше, маєте бути в порядку ви, друге, ви будуєте тоді стосунки, третє, заробляєте гроші, четверте, буде все в порядку зі здоров'ям. Якщо ви не в порядку, я зараз не говорю про егоїзм. Нормальні стосунки – це коли я живу так, як мені подобається, і не заважаю нікомусь іншому. Егоїзм – це коли я живу так, як я хочу, і мені абсолютно наплювати на те, що відбувається з іншими. Наприклад, жінка вийшла заміж за чоловіка, який йому треба там секс, да, тобто, ну, там вони сплять разом, вона йому їсти готує. Тобто вона виконує всі обов'язки як жінка, але вони не розписані нічого. Він так хочу, дам гроші, хочу, не дам. Тобто, ну, то таке щось, воно непонятно, що там біля нього є. Тобто він живе як егоїст, а притисняє всі її права, відповідно, з цього виникають проблеми. От ми не про це варіант говоримо. Так само, дивіться, якщо ви себе не ставите на перше місце, дуже часто як виглядає? От народили дітей, як батьки кажуть своїм дітям: да ми все для тебе, ми життя своє віддали заради тебе. А діти просили, вони народилися на світ, кажуть, так, батьки, воно марш на роботу і вбийтеся там, да? Не для того. Діти сюди прийшли не для того. Діти не приходять так, і вони не кажуть, що батьки, ми прийшли, давайте тепер угробте себе, своє здоров'я. От, ну, поставте ви себе на місце дітей. Да, давай трошки цю схему розвернемо. Тому що я бачу такі випадки от і на консультаціях, і в житті неоднократно, коли є батьки, там, вони кажуть, ми все для дітей, все, забудьте про себе, все, вас нема, все тільки дітям. Ну так, дітям треба давати до якогось певного часу. Знову ж таки, якщо у вас нічого немає, ви не гармонійні, розбиті, хворі, бідні, що ви можете в цьому випадку дати дітям? Якщо є ви, як у вас є там чоловік чи дружина, тобто є тато, є мама, тато в порядку, сильний, здоровий, крепкий, багато заробляє, успішний, гармонійний, ну, займається спортом, там, ну, все класно, мама така сама цвіте, пахне, красуня, ну, все чудово. Батьки, діти подивляться, скажуть, вау, які у нас класні батьки, ми теж хочемо бути такими батьками. А якщо ви вбиваєте себе на роботі і постійно дітям, от, ми заради вас, а ви такі сякі, це ви з дитинства в дитині в голову вдовблюєте почуття провини. Для чого? Для чого ви це робите? Ви тим самим вбиваєте всю самооцінку, і та дитина буде потім жити, от, я винуватий в тому, що мої батьки загинули на роботі заради мене. Все, тепер я народжу дітей і вб'юсь на роботі. Ну, що це за дурість? Дивіться, ми живемо в трьох гунах, три стани, в яких ми можемо перебувати. Це невігластво, пристрасть та благість. Ну, от, пристрасть – це життя в минулому. Колись, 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 от ми там колись. От, нас в Радянському Союзі так навчили жити.
Пристрасть – це добре, звичайно, так, потрібно будувати плани на майбутнє. Але потрібно жити сьогодні. Якщо у вас є маленькі діти, вони не завжди будуть маленькими, вони виростуть. І ви весь той час, який ви сидите на роботі, він пройде, він закінчиться. А потім внуки підуть, і ви так само будете десь шукати причини, щоб не сидіти вдома. Це признаки заниженої самооцінки. Ви просто стараєтеся втікнути від чогось. Людина, яка постійно паше на роботі, яка не вилазить з роботи. Питання, що вона там робить, для чого це все? Це спосіб себе наказати. Таку дитину в дитинстві наказували і казали, ти поганий, я тебе накажу. Потім людина виростає, вона або попадає в кредити, в борги, ну, або сидить на роботі зранку до вечора і просто вбиває своє здоров'я. Час, здоров'я, там грошей не буде. Така людина багато не заробить. Розумієте, для того, щоб заробляти великі гроші, пахати зранку до ночі, там по 12, по 15 годин, не мати сили взагалі, в такому стані ви грошей точно не заробите. І так, підведемо підсумок. Значить, бути егоїстом чи любити себе. Значить, в ведичній астрології ще, от перший дім – це ви в порядку. Так, є 12 сфер життя. Перший дім – це ви. Другий – це накоплені гроші, третій – таланти, зусилля, четвертий – що у вас на душі, п'ятий – це творчість, шостий – це здатність подолати труднощі, сьомий – стосунки будуємо, ну, і так далі. Що десятий – кар'єра, 11-й – прибутки, 12-й – тратимо гроші на себе в першу чергу. Да? Якщо у вас перший дім проблемний, вас нема. Яка різниця, що у вас з грошима? У мене постійно приходять на консультацію чи чоловіки, чи жінки. Ну, допустим, жінка приходить на консультацію. Розумієте, це труп, її нема взагалі вживу. Вона приходить: Петро, а що у мене з грошима? Я кажу, та вас нема, вас треба воскресити. Розумієте, відро холодної води на вас вилити, щоб ви хоч якось трошки віджили. Вас нема, життя нема, признаків життя взагалі ніякого нема. Про які гроші ви говорите, про які стосунки? Про що ви взагалі говорите, жіночко? Вас треба спочатку воскресити, привести вас в порядок, щоб ви зрозуміли, да, яка я сильна, там, здорова, ну, от, весела, радісна, тоді будуєте стосунки, та й тоді гроші будуть. Ну, стосунки це, то, що я постійно говорю про стосунки, це не завжди мається на увазі тільки чоловік та дружина. Ну, от, коли у вас є друзі, ви з друзями можете робити якийсь проект під спільні цілі, розумієте, тоді ви можете якось заробляти разом гроші, тому що, ну, один гроші не заробиш. Потрібні клієнти, потрібні партнери по бізнесу, колеги там і так далі. От, ну, разом якось веселіше. Тому різниця між егоїзмом та любити себе тут різні речі, не плутайте одне з іншим. Любіть себе, успіхів вам!